Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Минулої зустрічі ми розмірковували про структуру Небесного Царства. Сьогодні ми розглянемо, що каже Біблія нам про страх Господній як початок премудрості. Розпочнемо з подяки. Господи, дякую Тобі за Твоє Слово та за Святого Духа, кого Ти післав нам в ім'я Свого Сина. У Євангелії від Марка, у 12 розділі ми читаємо, як один з книжників запитався Ісуса Христа, котра заповідь є перша з усіх. На що Ісус відповів: «Слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний, і люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї». Це заповідь перша. Ця заповідь записана для нас у книзі Повторення закону. Прочитаємо. Повторення закону, 6 розділ, вірші 1 по 5. А оце заповідь, постанови та закони, що наказав Господь, Бог ваш, щоби навчити вас виконувати їх у краї, що ви переходите туди посісти його, щоб ти боявся Господа, Бога свого, щоб пильнувати всіх постанов Його та заповідей Його, що я наказую тобі, ти і син твій, та син твого сина по всі дні життя твого, і щоб були довгі твої дні. І слухай, Ізраїлю, і пильнуй виконувати це, щоби було добре тобі, і щоби ви сильно розмножились, як прирік був Господь, Бог батьків твоїх, дати край, що тече молоком та медом. Слухай, Ізраїлю, Господь, Бог наш, Господь один, і люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. Звернемо увагу на слова, щоби ти боявся Господа Бога свого. Перед тим, як дати промовити найголовнішу заповідь Бога, Мойсей сказав, щоби боятися Бога.
Страх, про який ми зараз розмірковуємо, не є тим самим страхом, який відчуває неспасенна людина. Неспасенна людина в момент свого спасіння відчуває страх перед вічним покаранням за гріхи. І цей страх припиняється в той момент, коли людина увірує в Господа Ісуса Христа, і з того моменту ця людина спочиває в закінченій праці Ісуса Христа на хресті. Маючи цей досвід спасіння, спасенна людина отримує певний спокій. Ця людина в момент свого спасіння має певне обмежене знання про Ісуса Христа, яке не поширюється, як правило, далі, ніж хрест і вознесіння Христа на небо. Коли ця людина зростає у благодаті та пізнанні Господа нашого Ісуса Христа, вона зростає у біблійних знаннях. Вона може дізнатися про працю Святого Духа у своєму житті, про майбутнє Вознесіння Церкви та про інші біблійні науки, але зазвичай без благовійного страху перед Господом. Ця спасенна людина на початку свого християнського шляху навчається істинам, які автор у посланні до євреїв у 5 та 6 розділах називає початками науки Христа або молоком, а не твердою стравою. Однак зростання християнина до зрілості не може розпочатися, доки ця віруюча людина спочатку не зрозуміє страх Господній. Прочитаємо три біблійні вірші. Читаємо з книги Псалмів, 111, вірш 10. Початок премудрости – страх перед Господом. Добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Приповісті, перший розділ, 7 вірш. Страх Господній – початок премудрості. Нерозумні погорджують мудрістю та напучуванням.
Приповісті 9 розділ, 10 вірш. Страх Господній – початок премудрості, а пізнання святого – це розум. У цих віршах ми бачимо, що премудрість починається зі страху Господнього. Навіть більше того, усі приповісті царя Соломона написані, щоб ми зрозуміли, що є страх Господній та премудрість, яка з нього виходить. Збірка приповістей Соломонових починається так. Приповісті, перший розділ, вірші 1 по 7. Приповісті Соломона, сина Давидового, царя Ізраїлевого, щоби пізнати премудрість і карність, щоби зрозуміти розсудні слова, щоби прийняти на поумлення мудрості, праведності і права й простоти, щоби мудрости дати простодушним, юнакові пізнання і розважність. Хай послухає мудрий і примножить науку, а розумний здобуде хай мудрих думок, щоби пізнати ту приповість та загадкове говорення, слова мудреців та їхні загадки. Страх Господній – початок премудрості. Нерозумні погорджують мудрістю та напучуванням. У наступному розділі цар Соломон продовжує. Приповісті, другий розділ, вірші 1 по 5. Сину мій, якщо приймеш слова мої ти, а накази мої при собі заховаєш, щоби слухало мудрости вухо твоє, своє серце прихилиш до розуму, якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом, якщо будеш шукати його немов срібла, і будеш його ти шукати, як тих схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти Богопізнання. То як відповідно до цього тексту можна зрозуміти страх Господній і знайти Богопізнання? Віруючій людині треба прийняти Слово Боже, прийняти накази Божі, прихиляти вухо до мудрості, прихиляти серце до розуму, просити про розуміння, молитися, щоб Бог дав розуміння, і шукати його немов скарб.
Однак, відповідаючи на такі молитви, Бог не дає нам безпосередньо знання та мудрість, а радше розуміння страху Господнього, який проголошено початком премудрости та пізнання святого. Наш Бог дає нам обіцянки, якщо ми знайдемо страх Господній. Наприклад, Приповісті, 8 розділ, 13 вірш. Страх Господній лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість, і добро, і дорогу лиху та лукаві уста. Приповісті, 14 розділ, 26 вірш. У Господньому страхові сильна надія, і він пристановище дітям своїм. Приповісті 14 розділ, 27 вірш. Страх Господній – криниця життя, щоби віддалятися від пасток смерті. Приповісті, 19 розділ, 23 вірш. Страх Господній веде до життя, а хто його має, той ситим ночує, і зло не досягне його. Приповісті, 22, 4 розділ. Заплата покори і страху Господнього – це багатство і слава, і життя. Щоби не виникла думка, що концепт страху Господнього відноситься тільки до Старого Заповіту, прочитаємо біблійний вірш, де апостол Павло теж пише про страх Господній. Послання апостола Павла до Ефесян, 5 розділ, вірші 20 та 21. Дякуючи завжди за все Богові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячися один одному у Христовім страху. Також прочитаємо та проаналізуємо молитву апостола Павла стосовно Ефесян. Читаємо з послання до Ефесян, перший розділ, вірші 15 по 19. Тому і я, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоби ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий його славний спадок у святих, і яка безмірна велич його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його. У цьому уривку апостол Павло писав, що він молився особливою молитвою за ефеських християн через їхню віру в Господа Ісуса та через їхню любов до всіх святих. Молитва апостола Павла полягала в тому, щоб вже віруючі люди ще отримали духа премудрости та відкриття для пізнання Його. У грецькій мові слово пізнання написано як епігносис, що означає повне знання. В Біблії зустрічається слово знання, що грецькою мовою записано як гносис, але тут є слово епігносис, що означає повне знання, суперзнання, надзнання, повне розуміння. І це пізнання дає нам розуміння надії, спадку та сили. Це пізнання, це повне знання відкриває, так би мовити, внутрішнє око, або, як було записано у нашому тексті, очі нашого серця, щоб мати розуміння стосовно трьох речей. Перше – це надія нашого покликання, що являє собою отримання нагород та стати співспадкоємцями з Христом та правити та царювати з Ним над землею. Це велике покликання відноситься не тільки до майбутнього небесного царства, але воно перейде і у вічність. Друге, який багатий його славний спадок у святих, що є неймовірним багатством спадщини для тих, хто буде співспадкоємцем з Христом.
Та третє, яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо, або велика практична сила Божа для тих, хто вірять та мають це пізнання. Це пізнання, це повне знання починаються зі здатності розуміти Святе Писання, щоби правильно розділити доктрини, розділити науки, які пов'язані зі судним престолом Христа. Ця наука навчає не тільки майбутнього поділу всіх віруючих на дві основні групи: тих, хто отримують нагороду, та тих, хто втратять її. Але також ця наука навчає про поділ усіх віруючих людей на різні ступені, різні ранги у цих двох групах. Початкове знання пов'язане з першими початками Божого Слова. Початкове знання є такі науки, як народження згори, як хрещення, як покладання рук, як воскресіння мертвих та вічний суд. І перелік цих початкових наук можна знайти у 6 розділі послання до євреїв. Однак пізнання – це повне знання, яка грецькою мовою є епігносис, навчає нас наук, пов'язаних з другим пришестям Ісуса Христа. Це є науки християнської надії, що означає надію отримати привілей розділити славу з Христом під час Його появи, коли Він встановить своє небесне царство. І ця надія веде до праведного життя. Прочитаємо. Перший лист Івана, 3 розділ, 3 вірш. І кожен, хто має на нього надію оцю, очищає себе так же само, як і чистий і він.
Це пізнання грецькою мовою епігносис призводить до зрілої віри та спасіння душі. Для того, щоб отримати це пізнання, людина повинна спочатку стати спасенною. Читаємо з першого послання апостола Павла до Тимофія, 2 розділ, 4 вірш. Що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Отримати це пізнання необхідно не лише для спасіння душі, але й для благодаті та миру Божого у цьому житті. Другий лист Петра, перший розділ, другий вірш. Благодать вам та мир нехай примножиться у пізнанні Бога й Ісуса, Господа нашого. Ще повернемося до страху Господнього, який приводить до початку премудрості та до пізнання Бога. Судний престол Христа часто сприймається як страх Господній. І це правильно. Страшно буде стояти перед Господом, коли Він ретельно досліджуватиме наше життя. Якщо милосердя не позначає наші стосунки з іншими тут, на землі, то не варто сподіватися милосердя від Бога під час судного престолу Христа. Бо читаємо, апостол Павло пише до Колосян у 3 розділ 25 вірші. А хто кривдить, той одержить за свою кривду, бо не дивиться Бог на особу. Тепер ми можемо ясніше зрозуміти, чому слова апостола Павла до Коринтян звучали так. Друге послання до Коринтян, 5 розділ, вірші 10 по 11. Бо мусимо усі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоби кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. Отже, відаючи страх Господній, ми людей переконуємо, а Богові явні, але маю надію, що й у ваших сумліннях ми явні. А також вірш, написаний в посланні до євреїв. Бо знаємо того, хто сказав: «Мені помста належить. Я відплачу, говорить Господь». І ще, Господь буде судити народа свого. Страшна річ упасти у руки Бога живого.
Те, що ми були проголошені праведними та виправданими під час нашого народження згори, не звільняє нас від судного престолу Христа. Якщо ми, як християни, дозволимо світським турботам, тілесним спокусам і підступами диявола оволодіти нами, то нам потрібно буде дати за це відповідь Богу та отримати від Нього справедливу кару. Тому і апостол Павло писав у своєму посланні до Коринтян у 11 розділі, що якщо ми самі себе судимо зараз, тоді під час судного престолу Христа не будемо осудженими. То що є страх Господній? Страх Господній є благовійний страх не догодити Богові. Це є страх щодо втрати нашої нагороди. Це є страх перед наслідками самовільного гріха, тобто невизнаного гріха. Це є страх перед Богом за змарноване життя. І страх перед вироком Божого суду під час судного престолу Христа, який триватиме 1000 років. З іншого боку, страх Господній також є початком премудрості, що відкриває нагороди, які вірні християни отримують під час судного престолу Христа. Нагороди, які набагато перевищать те, що може уявити людський розум. Нагороди, якими можна буде насолоджуватися не лише в майбутньому небесному царстві, але і протягом вічних віків. Щоби мати цю мудрість і надію на славу, яку вона породжує, потрібно хотіти її і шукати її більше, ніж будь-що інше в цьому світі.
Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Сьогодні ми розмірковували про страх Господній як початок премудрості. Але як є початок, то повинен бути і кінець. То до чого може привести страх Господній? Для віруючої, зрілої у своїй вірі людині, для вірного та мудрого слуги Господа, страх Господній приводить до любові, про що і писав апостол Іван. Прочитаємо. Перший лист Івана, 4 розділ, вірші 17 по 19. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, так і ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Як Бог дозволить, наступного разу ми звернемо нашу увагу на переможне життя віруючої людини. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.